З переламаними руками, ногами та хребтом у Дубаї ледь живою знайшли українку Марію Ковальчук. 9 днів вона не виходила на зв'язок, аж ось її виявили скаліченою на узбіччі. Що сталося? Хто так познущався над дівчиною? А головне, за що? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Марія Ковальчук перестала виходити на зв'язок понад тиждень тому. Востаннє її бачили 9 березня на вечірці в шейха в Дубаї. В компанії двох чоловіків, які нібито називали себе представниками модельного агентства. Крайній допис у профілі на Інстаграм від 8 березня. Звичайне небагатослівне фото без підпису. На тусовку Марія збиралася не одна, а зі своєю подругою, росіянкою Ангеліною Дорошенковою. Однак за тиждень до того остання поскаржилась на здоров'я і нібито вилетіла до Росії, залишивши українку без компанії. Про таке почали писати в телеграм-пабліках. Однак це дуже дивно, бо сама Дорошенкова, судячи з фото та відео, давно проживає в Сербії. Хай там як, але саме вона забила на сполох і повідомила, що подруга Ковальчук кудись загадково зникла. Та допис про це Дорошенкова чомусь видалила. Можливо, побоюючись уваги преси та зайвих запитань, можливо, ще з якихось причин. Раніше дівчата з'являлися на спільних фото, ба більше, росіянка поривалась поїхати до Ковальчук у гості у Львів. Розпитувала підписників, як їй це зробити з паспортом Ерефії. Як відомо, 11 березня Марія Ковальчук мала летіти до Таїланду, однак пропустила свій рейс, а телефон дівчини залишався вимкненим. Останньою, з ким говорила дівчина, була її матір Анна Ковальчук. Нині вона повідомила журналістам, що донька перенесла 3 складні операції, не має при собі документів і телефона. Поки що вона навіть не в змозі говорити, щоб розповісти, що сталося.
Є назва готелю, де її бачили, і є передостаннє місце проживання, теж готель. Є припущення, що вона ходила на вечірку, але промоутер, який організовував ці вечірки, її не бачив. Сьогодні Машу знайшли в лікарні у важкому стані. Вона без документів, без телефону, без нічого. Три операції вона перенесла, і вона не може говорити.
В соцмережах поповзли чутки, що після перенесених операцій серце Марії Ковальчук нібито зупинилося. Однак станом на тепер немає жодних офіційних заяв про її смерть. Рідні побоюються, що з Марією могли жорстоко поводитись та утримувати силоміць. Можливо, вона стала жертвою сексуального рабства. Принаймні про таке пишуть російські пропагандистські ресурси з посиланням на коментарі матері. І ці побоювання не безпідставні.
На жаль, дівчата в Дубаї нерідко вирушають задля легкого заробітку. Все просто, їм платять гроші навіть за те, що вони складають компанію багатим шейхам на вечірках. За присутність на тусовці можна заробити від 500 до кількох тисяч доларів. Звісно, що все це нелегально. До дівчат низка вимог: зовнішня привабливість, підтягнута статура, натуральний вигляд, юний або молодий вік. І в чатах моделей нерідко обговорюють, що такі вечірки закінчуються рабством. Що взагалі відомо про Марію Ковальчук? Їй 20 років, українка родом зі Львова. Позиціонує себе моделлю та мандрівницею. В її соцмережах можна знайти дуже багато відвертих фото та відео в білизні та купальниках. Дівчина також веде свою сторінку на OnlyFans, платформі, популярній через свій платний еротичний контент. В Дубаї Марія Ковальчук прилетіла нібито по роботі в середині лютого. Відомо, що вона брала участь у міжнародній акції «Борис for Peace». Її присвятили політологу Борису Кагарлицькому, засудженому в Росії за статтею про виправдання тероризму. Приводом до переслідування чоловіка стали висловлювання політолога про вибухи на Кримському мосту. В Арабських Еміратах Марія Ковальчук точно була не вперше, підтвердження тому публікації дворічної давнини. Наразі триває розслідування, що саме сталося з дівчиною, де її утримували і хто взагалі винен у жахливому стані Марії. Ми продовжимо слідкувати за цією темною історією і сподіваємось на справедливе розслідування, бо ніхто не заслуговує на таке поводження. А як ви думаєте, чи вдасться покарати винних у цьому злочині? І взагалі, що ви знаєте про ці сумнівні вечірки у дубайських шейхів? Пишіть нам під відео.
Нові шокуючі подробиці у справі української моделі Марії Ковальчук, яку знайшли понівеченою у Дубаї. Російська модель Тетяна Можегова розповіла, що на вечірці у Дубаї Марія була не єдиною жертвою насильства. За словами Тетяни, ця історія має ще глибший підтекст. Нібито є й інші дівчата, які не вижили після тієї самої вечірки, а їхні тіла так і не були знайдені.
Помимо того, что и подруги замалчивают эту ситуацию, все, кто там был, никто не говорит про имена девочек, которых убили, которые были вместе в кладовке с Марией. Там еще были две девочки, которые явно не выжили в этот день. Кто они? Где они? Эти имена должны быть разглашены.
Жінка також наголошує, що сама Марія не усвідомлювала справжнього характеру заходу, на який її запросили. За її словами, модель очікувала світську подію з музикою, шампанським і культурним спілкуванням. Але натомість дівчина опинилася на заході Порта Потті, збоченій вечірці, де шейхи фізично знущаються з моделей.
Можегова також звернула увагу, що мати Марії досі публічно не коментує ситуацію, і це, на її думку, може свідчити або про тиск, або про спроби врегулювати питання. За словами Можегової, матері Ковальчук Анні запропонували 2 мільйони доларів за відмову від розголосу справи. Утім, жодного офіційного підтвердження цьому поки що немає. На кону не просто правда, а життя інших дівчат, які можуть стати наступними жертвами. Окремо Можегова згадала ще одну фігурантку цієї історії – російську модель Ангеліну Дорошенкову. За її словами, саме вона перебувала разом із Марією в Дубаї та, ймовірно, супроводжувала її на ту саму вечірку. Щойно скандал набрав обертів, Дорошенкова поспішила видалити всі спільні фото з Марією зі своїх соцмереж і прибрати будь-які сліди причетності. Цікаво, що спочатку вона публічно просила допомогти в пошуках Ковальчук, але потім різко змінила тон. Видалила допис, заявила, що історія перебільшена, і в коментарях почала називати звинувачення на адресу організаторів вечірки та припущення про ескорт брудними вигадками. Можегова ж тим часом наголошує, це не виняток, а симптом. Вона прямо говорить про системну проблему у модельному бізнесі, коли дівчат заманюють красивими обіцянками, а на виході мають вечірки з приниженням, насильством і ризиком для життя. Вона закликає модельні агентства перевіряти клієнтів, не брати участь у схемах із ознаками експлуатації і нарешті перестати робити вигляд, що таких історій не існує. Нагадаємо, Марію Ковальчук знайшли на узбіччі дороги в Дубаї 19 березня 2025 року. На той момент вона вже 10 днів не виходила на зв'язок із рідними. Дівчина перебувала у важкому стані з чисельними травмами, включаючи переломи рук, ніг і хребта. При ній не було ані документів, ані телефону. Потерпіла вже перенесла 3 складні операції, які пройшли успішно. У подальшому їй необхідно буде пройти ще кілька процедур стандартної складності. Вона жива, але досі не може говорити. Лікарі кажуть, попереду довга реабілітація. Очевидці, що бачили Марію у перші години в лікарні, стверджують, травми були більше схожі на наслідки жорстокого побиття. Марія зникла після вечірки з двома чоловіками, які представилися працівниками модельного бізнесу. Востаннє вона повідомила матері, що залишиться у них на ніч. Через 10 днів її знайшли на узбіччі. Її мати Ганна Ковальчук прилетіла до Дубая одразу після інциденту. Спочатку родина не просила про допомогу, але згодом відкрила збір коштів на лікування.
В Україні тим часом вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Торгівля людьми». Українське консульство в Дубаї супроводжує справу та надає допомогу. Воно організувало на безоплатній основі психологічну допомогу для Марії. Крім того, консульство домовилося з урядом та правоохоронцями Дубая про проведення повного курсу лікування, операцій, медикаментозного забезпечення, а також супроводу. І все це за рахунок еміратської сторони. За словами речника МЗС Георгія Тихого, консули домовилися про безоплатне сприяння матері Ковальчук у вирішенні поточних побутових питань. Їй надали перекладача з числа співробітників поліції, забезпечили проживання в готелі та лікарні, харчування та логістику.
Співробітники консульства на постійній основі проводять зустрічі та підтримують контакт з керівництвом та оперативними співробітниками кримінальної поліції Дубаї у контексті кримінального провадження. Постраждалу регулярно відвідують консульські посадові особи за місцем проходження лікування. Справа перебуває на постійному контролі консульства України в Дубаї.
Справжні обставини трагедії досі лишаються нерозкритими. Ми продовжимо стежити за цією історією. Але чи може наша держава зробити щось, щоб дівчата більше не опинялися у таких пастках? Чи може це виключно їхня зона відповідальності? Напишіть свою думку у коментарях і не забудьте поширити це відео. Зуби вирвали та поклали в її сумочку і, щоби додатково познущатися, вимазали рот шоколадом. З'явилися сенсаційні подробиці того, у якому стані була 20-річна українська модель Марія Ковальчук, коли її знайшли. Її тіло лежало на узбіччі дороги, переламане і понівечене. Що сталося? Як вона туди потрапила? І чому офіційна версія виглядає як насмішка над здоровим глуздом? Далі ми розповімо все від подробиць її зникнення до підозр у торгівлі людьми і таємничих вечірок Порта Потті, куди заманюють дівчат з усього світу. Мене звати Микита Гаврилюк, і ви на каналі, де говоримо про реальність без прикрас. Лайк, підписка, і ми починаємо. Її знайшли просто на узбіччі дороги, без свідомості, з чисельними переломами. Дівчину не впізнати, тіло понівечене, рот залитий шоколадом, а зуби акуратно складені в жіночу сумочку. Наче хтось спеціально залишив цю сцену страшну, мов у фільмі жахів. Про ці жахливі деталі на умовах анонімності розповів ЗМІ свідок, який був у лікарні, коли Марію привезли. 20-річна українка Марія Ковальчук зникла у Дубаї 9 березня. Востаннє вона написала мамі, що залишається ночувати у знайомих. Двоє чоловіків назвалися представниками модельного агентства. Вони запросили її на вечірку, а після тиша. Телефон мовчить, меседжери не працюють, а Марія не приїжджає на літак, який мав відвести її у Таїланд.
Через 10 днів після зникнення її випадково знаходять. Переломи тазу, ніг, рук і хребта. Ніс зламаний, обличчя в синцях, а в роті шоколад. Це не метафора, а реальна деталь, зафіксована медиками. Ніби зловмисники хотіли підкреслено принизити жертву. Чому саме так вирішили познущатися, питання відкрите. Напишіть ваші здогадки у коментарях. Ще одна жахлива річ. Хтось вирвав їй кілька зубів і поклав у сумочку. Навіщо? Невідомо. Яка хвора свідомість до цього взагалі дійшла, залишається лише гадати. Наче цього було мало, дівчину кинули помирати посеред дороги у пустелі. Марія не могла самостійно рухатись, говорити чи навіть просто розплющити очі. В лікарні вона перенесла кілька операцій. Її ввели в медикаментозну кому, аби зменшити біль і дати організму шанс вижити. Лікарі казали, якби її знайшли на кілька годин пізніше, вона могла би просто померти на узбіччі. Але тепер з'явився промінь надії. За даними її друзів, Марія прийшла до тями. Про це пише британське видання Daily Mail. За офіційною версією поліції Дубая, дівчина дістала всі ці травми після падіння з висоти на будівельному майданчику. Але ні свідків, ні відео, ні логіки в цій історії нема. Родичі Марії не вірять у версію випадковості. Вони припускають, дівчину заманили на закриту вечірку, після чого її побили і викинули на вулицю. Мати потерпілої Анна Ковальчук відверто казала ЗМІ: офіційна позиція арабських правоохоронців – брехня. Вона не пояснює ані стану дівчини, ані того, що при ній не знайшли телефону та документів. Йдеться про так звані події формату порта-потті. Закриті вечори в елітних віллах, де шейхи та впливові чоловіки знущаються з молодих моделей, яких привозять з усього світу. Саме туди, за чутками, могла потрапити і Марія, а далі насильство, травми і спроба приховати сліди. Родина підозрює, що дівчина могла стати жертвою сексуального рабства. А найжахливіше, що на цих елітних вечірках популярні особливо збочені знущання. В останні роки журналісти та блогери з'ясували, що багаті чоловіки там примушують жінок до різних дій, зокрема з екскрементами. Часто збочинці самі ж фільмують те, що там відбувається, і викладають це на відповідних сайтах. Українські правоохоронці вже розслідують справу. Слідче управління Нацполіції у Львівській області відкрило кримінальне впровадження за статтею 149 «Торгівля людьми». Ця стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Подробиць не розголошують, таємниця слідства. Розслідування триває. Мати просить про допомогу, але не надто вірить у правосуддя. Бо коли в дитини вибиті зуби, а поліція каже, що вона сама впала, це не правосуддя, це театр абсурду. Ми ж продовжимо слідкувати за цією новиною та розповімо про всі оновлення першими. Тому обов'язково підписуйся, щоби не пропустити нічого.
Нові подробиці зникнення українки Марії Ковальчук в Дубаї. Подруга моделі дала перший коментар і шокувала всіх. Дівчина запевнила, що ані вечірки, ані шейхів у цій історії насправді не було. Поліція ж відкрила кримінальне провадження, стаття «Торгівля людьми». Що насправді відбулося в Дубаї і чому мовчить сама Ковальчук? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Марія Ковальчук не перебуває в критичному стані. Про таке заявила матір українки. Також вона стверджує, що не давала коментарів російським ЗМІ. І все озвучене раніше від її імені – брехня. З порцією спростувань вийшла і подруга Марії Ковальчук. Вона заявила, що не було побиття, не було насильства, Ковальчук упала з висоти і всі травми пов'язані тільки з цим. Жодних представників арабської національності або тим більше шейхів у той момент з нею не було, каже подруга.
Не было ни шейхов, ни арабов, никакого порта-пати и прочей грязи, которые представляют нам СМИ, на данной вечеринке не было. Я думаю, что люди, находившиеся с ней на вечеринке в тот день, слушая и смотря русскоязычных блогеров, тоже были крайне удивлены тем, как СМИ развернула новость о том, что это были, предположительно, арабы.
Як молода, здорова дівчина впала з висоти? Сама? Чи хтось її штовхнув? Чи це була необережність? Подруга нічого не пояснює, посилаючись на слідство.
Что конкретно произошло и почему состоялось падение с высоты, выясняет сейчас следствие, и мы не можем это комментировать.
З того, що відомо офіційно. 20 березня консульство України в Дубаї отримало звернення від громадянки України, матері Марії Ковальчук, щодо зникнення доньки. Та розпочали її пошук. Консули встановили, що 12 березня потерпіла потрапила до одного з медичних закладів Дубаї. Співробітники консульства відвідали клініку та з'ясували, що госпіталізована – це громадянка України. Вона насправді травмована. Дипломати твердять, що місцева влада співпрацює з консулами. Сама Марія Ковальчук коментувати ситуацію не хоче, мовляв, через те, що ЗМІ її полили брудом, говорить та сама подруга Марії.
Сейчас Мария находится в больнице Дубая, она восстанавливается. Рядом с ней мама. Психологическое состояние Марии достаточно тяжелое сейчас. Она не хочет общаться с большинством людей, так как в СМИ ее беду просто полили грязью и дерьмом, соотнеся ее, молодую умную девочку, с вечеринками порта-пати.
Одне незрозуміло, чому в Нацполіції готові розслідувати факт торгівлі людьми. За інформацією українського бюро BBC, слідчі Національної поліції у Львівській області розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 149 «Торгівля людьми». У поліції запевнили, що наразі триває досудове розслідування і деталі щодо нього не розголошують. Інцидент, кажуть, на контролі в консульства України в Дубаї.
Що взагалі відомо про Марію Ковальчук? Їй 20 років, українка родом зі Львова. Позиціонує себе моделлю та мандрівницею. В її соцмережах можна знайти дуже багато відвертих фото та відео в білизні та купальниках. Дівчина також веде свою сторінку на OnlyFans платформі, популярній через свій платний еротичний контент. В Дубаї Марія Ковальчук прилетіла нібито по роботі в середині лютого. А на початку березня з'явилась новина, що українку в тяжкому стані знайшли в лікарні Дубаї. Як ви думаєте, що насправді сталося? І чому ця історія обростає плітками, чутками? Моя особиста конспірологія на тему: російські ЗМІ доклалися, щоб підмочити репутацію українки. А далі все озвучене ними просто пішло у світ з цитатами та посиланнями.
Провела кілька днів без свідомості в лікарні, перенесла 3 операції і досі не може пояснити, що сталося. А тим часом її мати залякують невідомі. З'явилися шокуючі подробиці у справі зникнення української моделі Марії Ковальчук у Дубаї. Родина підозрює, що це був не нещасний випадок, а цілеспрямований напад. А лікарі, схоже, не поспішають щось пояснювати. У цьому випуску покажемо всі нові деталі, розповімо про дивну поведінку медиків, мовчання офіційних органів і таємничу вечірку, після якої дівчина зникла. Мене звати Микита Гаврилюк, і якщо хочете не пропускати найгарячіші новини, підписуйтеся на канал і тисніть лайк. Це справді важливо. Марія Ковальчук – українська модель і блогерка, яка працює на популярній серед порнозірок платформі OnlyFans. Як стало відомо, вона пережила щонайменше 3 операції після того, як була знайдена на узбіччі дороги у Дубаї в непритомному стані. У неї були чисельні травми, зламані руки, ноги та хребет. Мати моделі прибула в Емірати, щоби допомогти доньці. Жінка вийшла на зв'язок зі ЗМІ.
Вона лікується, і все буде добре. Я не можу коментувати більше через розслідування.
Однак жінці не дали залишатися у лікарні та прогнали. У той самий час подруги почали закликати надати фінансову допомогу на лікування. Проте мати дівчини поки що відмовляється від будь-яких зборів. Також подруги постраждалої діляться моторошними спостереженнями.
Я вже зв'язалася з мамою. Усе дуже сумно. Вона залякана, боїться щось говорити. Але мені не треба. Я просто хотіла допомогти, навіть без інформації.
Однак поліція Дубая офіційно заявила, що дівчина отримала важкі травми після падіння з висоти на закритому будівельному майданчику. Згідно з версією слідства, вона проникла туди самостійно. Її знайшли без документів, без телефону, і лише завдяки пильності перехожих її доправили до лікарні. Зафіксуємо, офіційна версія така: Ковальчук упала з будівельного майданчика, куди зайшла сама.
Українка розповіла друзям, що 9 березня її запросили на вечірку до шейхів у готелі. Вона зникла після того, як не з'явилася на свій рейс із Дубая до Таїланду 11 березня. За словами матері, Марія збиралася зупинитися у двох чоловіків, які нібито були пов'язані з модельним бізнесом. Після цього зв'язок із нею обірвався. Марію знайшли лише кілька днів по тому, і вона досі не може говорити. Лікарня не дозволяє матері залишатися біля доньки, вимагає орендувати окреме житло, а всі офіційні служби дають лише формальні коментарі.
В ході слідчих дій місцева поліція попередньо встановила, що потерпіла отримала ушкодження, ймовірно, впавши з висоти на забороненому будівельному майданчику. Місцеві правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження та розслідують справу.
Та родина не виключає, що дівчину могли навмисно скерувати на ту вечірку. Вони будуть оскаржувати рішення поліції. Із новими подробицями спливає ще одна тривожна деталь. У ЗМІ пишуть, що в Дубаї стали популярними особливі вечірки, які називають порта-поті від слова «portable toilet». Це термін для закритих заходів, на яких багаті чоловіки замовляють дівчат для різноманітних збочень, часто пов'язаних із фекаліями. Там можуть бути жорсткі контракти про нерозголошення, алкоголь, наркотики і поведінка далека від гламурної картинки. Ці вечірки часто закінчуються психологічною або навіть фізичною травмою для дівчат. І саме на такий формат, за версією журналістів Mirror, могла потрапити Марія. Її знайомі стверджують, що дівчину запрошували до шейхів, ймовірно, через посередників. На таких подіях будь-який протест чи спроба втекти загрожує серйозними наслідками. Паралельно з цим з'являються нові свідчення. Росіянка Ангеліна Дорошенкова розповіла, що її також запрошували на цю вечірку, але вона відмовилась і поїхала з Дубая раніше. Саме ця деталь викликає ще більше підозр у соціальних мережах. Про ситуацію публічно говорять родичі Марії. Кажуть, що офіційної інформації від поліції чи лікарів немає. Родина отримує фрагменти фактів і постійно натрапляє на мовчання. Навіть після трьох операцій жодного чіткого пояснення від лікарів. Тим часом у соцмережі йдуть палкі дискусії про те, що ж та чому могло статися з моделлю. Це питання і досі лишається без відповіді. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях.